Як освоюють мільйони на плетінні волонтерських маскувальних сіток? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В цьому відео я хочу прокоментувати скандал, який розпочався в Коломиї, який для Коломиї є дуже масштабним і який, я підозрюю, є відображенням тої жахливої картини, яка в нас в цілому є в Україні і продовжується в Україні. І винуватцем цієї жахливої картини є, безумовно, внутрішній ворог. Внутрішній ворог українців, кланово-олігархічна система управління. Мова йде про виділення мільйонів з бюджету на плетіння сіток і, власне, давайте про все по порядку. Згідно з офіційними даними, в волонтерському центрі «Нескорена нація» працевлаштовано від 28 до 30 працівників на плетіння сіток. Цим людям держава нараховує від 10 до 12 тисяч гривень щомісяця. Всього мінімальна зарплата в нас 8 тисяч гривень. Відтак, на плетіння сіток минулого року з бюджету Коломиї, місцевого бюджету, витратили більше 3 мільйонів гривень. З 2025 року число тих, хто може працювати на плетінні сіток, збільшено до 50 осіб. Проте, коли журналісти видання «Інформатор» ходили туди, в цей волонтерський центр «Нескорена нація», не побачили там ні 30 людей, ні 50 працевлаштованих осіб за роботою жодного разу. Жодного разу їм так само не вдалося поспілкуватися з керівницею місцевого центру. Керівниця місцевого центру є депутаткою місцевої ради. Зараз я прочитаю, як її звати. Галина Беля. Ні разу за декілька відвідин її там не було. Журналісти поспілкувалися із людьми, які там займаються плетінням сіток. Дехто з них дійсно волонтер, пенсіонер, приходить, плете сітки у вільний час і, власне, в такий спосіб старається допомогти армії. Декілька людей всього змогли знайти трьох людей, які отримують гроші за те, що плетуть сітки, але не відвідують це все, що там потрібно. Одна жіночка з числа тих, хто, власне, плете сітки добровільно, вона сказала, що так, вони знають, що якби хтось отримує зарплату, але як їм пояснювали, що декого офіційно працевлаштували для того, щоб ті гроші, власне, виділяти на купівлю матерії, на купівлю тих всіх речей, які потрібні в плетінні сіток. Ситуація глибоко символічна. Якщо зараз зростає до 50 кількість працівників, то відповідно з місцевого бюджету вже мінімум 500 тисяч, там 500, а то і 600 тисяч гривень на місяць буде виділятися.
Пояснення стосовно того, що когось працевлаштовано для того, щоб купувати матеріал. На перший погляд воно може здатися нібито нормальним, але воно зовсім не нормальне. Поясню чому. Якщо змогли на рівні місцевої влади, на рівні виконкому, на рівні голови, на рівні депутатів місцевих, змогли організувати виділення грошей через центр працевлаштування, що центр працевлаштування, колишня біржа праці, відправляє туди в той волонтерський центр і так далі, ну, то виділити гроші на закупівлю матерії, яка цільове призначення якої було б, власне, формування, ну, плетіння сіток, це не було б проблемою. Знову ж таки, волонтерські збори і так далі, і так далі. Тому це виглядає дуже нелогічно. Друге, люди, які там працюють, як журналісти видання «Інформатор» стверджують, що вони, коли дізналися про масштаб, що виявляється там 28-30 людей працевлаштовано отримують зарплату, вони були з цього шоковані. Чому? Тому що в середньому, як журналісти під час відвідин бачили, коли 3 людини, коли 4 людини знаходяться в центрі, 5, 7, але ніяк не більше. Знову ж таки, до тих, кого направляє біржа праці на таку роботу, і держава після того з бюджету на виконання таких-то соціальних функцій виділяє там додаткові гроші, там є регламент, який показує, що повинно бути навантаження певну кількість годин там і так далі. Не просто так в рамках бюджетного планування здійснюється прив'язка до тієї ж самої мінімальної зарплати, вираховується певна кількість годин, навантаження і так далі. Що ми маємо в сухому підсумку? Волонтерський центр, організований і очолюваний місцевим депутатом, чи точніше депутаткою, працевлаштовує в себе мертві душі. Ті мертві душі з бюджету отримують фінансування на свою зарплату. І якщо в минулому році це було 28-30 людей, то зараз вже збільшення до 50 людей. Ну, про 10 тисяч фабричних маскувальних сіток розміром 2,5 на 3 метри, які можна було б купити за ті гроші, які в минулому році витрачені на діяльність цього волонтерського центру, на зарплати по плетенню сіток, я про це вже казав. Абсурд? Абсурд. Знаєте, отут я хочу від цього маленького скандалу перейти до такого певного узагальнення. Узагальнення достатньо цікаве. Колись, коли в мене на каналі ще було набагато менше підписників, ще й далеко я був точно від 100 тисяч, у 2022 році, якщо я не помиляюся, я зняв відео, яке назвав, що маскувальна сітка як символ нашого внутрішнього ворога, символ олігархічної системи. І відео достатньо цікаве, декому воно так прорізало свідомість, але я хочу так, оцей приклад з цим скандалом, він дуже-дуже показовий. Знаєте, нема нічого святого. Крадуть на всьому, що можна. Але маскувальні сітки.
Війна в нас почалася не в 2022 році. Попри те, що там особливо зелена влада, яка провалила всю підготовку, любить акцентувати, там 1000 днів, там 3 роки, там ще щось, такі, блін, пам'ятні дати. 1000 днів з зеленим шашликам. Але дійсно, війна ж триває дуже-дуже давно. Що таке маскувальна сітка? Ми ж в 90-х були космічною державою. Свої ракети, маємо атомні електростанції, маємо науково-дослідні інститути до цього часу. І там виростають дуже потужні кадри. Правда, на превеликий жаль, створені такі умови, щоб ті кадри потім виїжджали за кордон, або, наприклад, як наших аспірантів розхапують, ну, фактично топові держави. І США, і Німеччина, і Франція. Я сам маю багатьох друзів, які виїхали з країни і займаються науковою діяльністю. Або потім працевлаштувалися на дуже-дуже високі зарплати за кордоном, в тому числі і в так званій Силіконовій долині. Ми за 10 з лишнім років війни на рівні держави не змогли організувати виробництво маскувальних сіток для армії. Ви уявляєте, який це рівень цинізму, це рівень абсурду, це ілюстрація патріотизму попереднього президента Порошенка, це ілюстрація патріотизму нинішнього президента Зеленського. Що таке виробництво маскувальних сіток? На базі якогось старого приміщення, якогось старого цеху, я не знаю, 200 квадратних метрів там треба, чи 300 квадратних метрів. Підозрюю, що 300 квадратних метрів вистачило б отак за головою. Купується відповідне обладнання, налаштовується, береться персонал, який це все буде обслуговувати. І квадратними кілометрами маскувальних сіток забезпечуються Збройні сили України. Причому підприємство, виробництво не складне, але це все рівно виробництво високої доданої вартості. Потреба в маскувальних сітках є. Це виробництво без проблем можна зробити на базі Укроборонпрому, оплачувати його через державне замовлення. І в результаті це ще й економічно насправді було б вигідно. Але що саме головне, Збройні сили України були б завалені квадратними кілометрами маскувальних сіток. Натомість, за 10 з лишнім років війни цього надсучасного виробництва, яке, напевно, за рівнем своєї технологічності можна співставити тільки з, не знаю, анонсованим в Америці польотом на Марс, напевно, якось так. За 10 років війни такого виробництва не спромоглися зробити. І натомість величезна кількість людей, десятки тисяч людей, а може й сотні тисяч людей в Україні, хоча б раз чи два, чи декілька днів, а дехто системно впродовж цих всіх років, займається плетенням сіток. Їх можна зрозуміти. В людей болить. Люди кажуть, я хочу зробити хоча б щось. Я прийду сюди, я 500 гривень в місяць принесу для того, щоб ми могли купити там матерію, шнурки, каркас цей дерев'яний зробити і так далі. І я сам чи сама, ну переважно сама, бо це все-таки більш жінки цим займаються, я сама, я буду робити щось корисне, бо нашим хлопцям треба. Це ж правильна мотивація, і вона така щира, вона глибока, така щира українська. Але ви уявляєте, яку кількість людиногодин праці вкладено в те, що вже в 15-му, в 16-му році мало бути змінено повністю. От тоді, коли гроші линули в армію, коли в 14-му році після анексії Криму і підпалу Донбасу, коли збільшились військові бюджети фактично в 3,5-4 рази, гроші з'явилися. Тоді вже не стало проблемою оце виробництво зробити. Воно невелике, воно не масштабне. Для Укроборонпрому це копійки, це 0,06 там від 1%. Але цього не зробили. В результаті мільйони, якщо не мільярди людиногодин. І причому людиногодин кого? Патріотичних українців, тих, кого болить доля Збройних сил України, болить доля українського народу. Ті, хто мотивовані зробити хоча б щось для перемоги, хоча б щось для миру, хоча б щось для захисту українських воїнів. Тобто люди в якійсь мірі патріотично налаштовані. І це ж геніально. Тобто влада не організовує це виробництво. І для чого? Для того, щоб ці люди, які патріотично налаштовані, не починали задавати зайвих питань, не починали ставати занадто розумними, читати достатньо багато, розбиратися в тому, а куди ж діваються гроші і так далі. Вони зайняті працею, вони в процесі. І роблячи щось корисне, в них немає часу голову підняти, зрозуміти всю загальну архітектуру, зрозуміти, що відбувається. І це ж вигідно і попередній владі, і теперішній владі. Ви уявляєте, який це цинізм? Ну, а в даному випадку цей цинізм поєднаний ще й додатково із зароблянням грошей. Причому ця, зараз прочитаю, Галина Беля, вона ж на цьому волонтерському центрі вибудовує всю свою політичну, я так підозрюю, місцеву діяльність. Я не знаю, яка вона людина, я бачу, що там це видання може її обливати брудом, хоча конкретно стаття про оці волонтерські сітки, ну, вона дуже фактологічна. Тут і відео наведені, журналісти туди навідувалися, спілкувалися, це все можна переглянути. Але З бюджету виділяються гроші на діяльність волонтерського центру, в якому мертві душі, ті гроші хтось таки в кінці кінців освоює, і діяльність цього волонтерського центру використовується як політичний піар для того, щоб в майбутньому залишатися при владі. Ну це ж пісня просто, це просто прекрасно. І в цьому контексті цікаво, що я встиг там в гуглі вбити, хто така ця Галина Беля, вона працює як ФОП, її зять, якийсь дрібний начальник в Коломиї, раніше був на Франківську, зараз в Коломиї, дрібний начальник в поліції. І є абсолютно випадковий збіг обставин, що і в цієї тещі, і в зятя є достатньо велика кількість криптовалюти, задекларованої зараз. Чому я усміхаюся при цьому? Тому що в нас в законодавчому полі в плані декларування криптовалюти спеціально створили вікно можливостей для корупції. Чому? Ну, от, до прикладу, ця Галина Беля, вона задекларувала декілька біткоїнів. Я не пам'ятаю, скільки зараз коштує біткоін, але вже навіть коли Трамп тільки став президентом, він коштував там чи 80 тисяч доларів, чи близько того. Потім він стрімко здорожчав. Вона задекларувала декілька тих біткоїнів і ще там якусь валюту. А аналогічно там поліцейський її зять задекларував. Чому? А тому, що ти, якщо в якийсь спосіб з допомогою бюджетних потоків збагачуєшся, тобі треба пояснити, а звідки ті гроші. А з біткоїном це ж все прекрасно. Ти ж можеш сказати, ну я ж купив його ще в 17-му році чи в 18-му році. Ну тоді, і причому тут є цікавий фінт вухами. Якщо якийсь чиновник скаже, ну, а чого раніше не декларували, наприклад, якщо він ще раніше мав декларувати, а я забувся. В мене там десь, не знаю, пошта вилетіла там, і в мене не було доступу до мого гаманця. А потім я зайшов на гаманець, згадав, ага, я там купив біткоїни, коли вони коштували там по $200, чи по скільки вони там мінімально коштували. І все. Класно. Класно, який фінт вухами. Але ключове в даному відео було не оці корупційні можливості з допомогою криптовалют, а волонтерська сітка як дійсно певний символ цинізму, такого кровавого цинізму нашого внутрішнього ворога, олігархічної системи управління державою. Замість того, щоб забезпечити наші збройні сили квадратними кілометрами тих сіток, ще й на цьому виробництві, зрештою, заробляти, бо ті гроші, які навіть витратилися б на закупівлю, вони ж залишилися б всередині в Укроборонпромі, на зарплати пішли б на ще щось. Замість цього вбивається мільйони, а то й мільярди робочих людиногодин патріотичних українців.
Це диявольська геніальність насправді. Це от така фарисейсько-паразитична політика. Знаєте, я в багатьох моментах от тих всіх виродків, які це все роблять, навіть архітекторів, наскрізь бачу. І мене болить те, що я не встигаю донести цю інформацію до якомога більшої кількості українців. Якби ми дійсно їх бачили, якби ми розуміли глибину процесів, розуміли, хто ми, розуміли, що таке держава, розуміли природу права, розуміли, яке в нас національне багатство, як ми можемо жити, ми, наші діти, наші внуки, якщо ми правильно його будемо використовувати, якщо ми приберемо тих всіх щурів і тараканів, що з найвищих політичних посад, що з місцевих рад, ми б жили в зовсім іншій країні. І зараз не стояло би питання виживання мого українського народу. Ось такий коментар. Дякую вам всім за увагу. Це відео таке достатньо вдумливе, попри те, що я розпочав зі скандалу, тому поширення дуже-дуже корисне. Вподобайте, поширюйте, коментуйте. З допомогою цих простих кроків ви допоможете цьому, щоб більша кількість українців бачили правду. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую за інформаційну підтримку, дякую тим, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну діяльність. Дякую і до наступних зустрічей.